Всім привіт! Це канал Євгенчік радить кєнчік. Як не дивно, мене звати Євген, і в цьому відео я хочу порекомендувати 5 нових серіалів 2023 року. А щоб було цікавіше, розкажу про ці серіали в форматі топу, який я розташував за власною думкою. Напишіть в коментарі, як вам підібрані серіали, а також можете надрукувати, про які проєкти я забув. Додам їх у наступну частину, звісно, якщо сподобаються. На п'ятій позиції «Обвинувачені». Українська озвучка є. Серіал «Антологія» зосереджений на кількох напружених історіях про скоєні злочини та покарання, де кожна нова серія – це окрема розповідь. Наприклад, перша серія про успішного нейрохірурга, який веде щасливий спосіб життя сім'янина, стикається зі складною ситуацією, коли дізнається, що його син планує збройний напад на школу. Друга ж серія розповідає нам про подружню пару, яка раптово з'ясовує, що їхня дитина, народжена від сурогатної матері, глуха, і вони вирішують відправити малюка на спеціальну операцію, незважаючи на мінімальні шанси на успіх. Деякі серії більш слабкі, проте від більшості історій дуже складно відірватись. На четвертій позиції «Сварка». Українська озвучка є. Низка дурних і необдуманих рішень, прийнятих Денні, який намагається повернути раніше куплені речі у великий магазин, зазнає невдачі, призводить до того, що він виходить із себе у своєму автомобілі, а потім необережно дає задній хід, ледве не врізавшись у автомобіль, що проїжджає повз. Денні отримає образливий жест з боку Емі, яка мало не потрапила до ДТП через нього. Продовжуючи перебувати у люті, Денні починає переслідувати свою кривдницю, ще й не припускаючи, що його дивні дії викличуть серію неймовірних подій. Серіал не чіпляє одразу, але стає цікавіше з кожною серією. Наступну позицію займає «Любов та смерть». Української озвучки, на жаль, немає. В основі сюжету лежить реальна історія, що шокує, яка сталася у маленькому техаському містечку Вайлі влітку у 1980 році. 30-річна домогосподарка Кендіс Монтгомері перебуває у не дуже щасливому шлюбі з Пітом, інженером-електриком, виховує двох дітей, а також підтримує міцну дружбу із заміжньою сусідкою Бетті Гор, шкільною вчителькою, разом із якою вони співають у хорі. Кожна з пар живе своїм життям, поки Кендіс у виконанні Елізабет Олсон не проявляє любовний інтерес до чоловіка Бетс. Міцна драма, шикарна акторська гра, інтригуючий сюжет. Серіал складає 7 серій і на даний момент повністю завершений.
На другій позиції «Переповнена кімната». Українська озвучка є. 1979 рік. У Нью-Йорку відбувається шокуючий злочин, який змушує копів організувати масштабне розслідування. Головним підозрюваним стає Денні Салліван, який незабаром опиняється під арештом, а потім із ним починають проводити слідчі дії. Цікава жінка-поліцейська Рія Гудвін проводить багатогодинні допити Саллівана, прагнучи зрозуміти мотиви злочину. У міру того, як Денні стає все більш багатослівним, він розкриває подробиці про власне минуле, затьмарене серією трагічних подій і перипетії, які привели його до доленосних рішень. Том Холланд вже давно довів, що він різноплановий молодий актор. Особливо він мені розкрився у фільмі «Черрі», який, до речі, також варто переглянути. Але ця роль Денні ще й в серіалі для Холланда щось нове, і він впорався дуже гідно. І на першій позиції «Терапія». Українська озвучка є. Досвідчений терапевт Джиммі, який після смерті дружини пішов у себе, продовжує віддалятися від рідної доньки і страждає від алкогольної залежності. Але тепер він сповнений рішучості змінити своє життя, щоб знову стати батьком, якого потребує його дочка. Ось тільки особиста трагедія, з якою Джиммі досі не впорався, серйозно впливає на його професійну діяльність, оскільки він стає сміливішим і дає нетрадиційні поради своїм пацієнтам. Сам серіал дивитись дуже легко, особливо через шикарну акторську гру від Джейсона Сігала, якого ми звикли бачити у комедійних фільмах та серіалах. Проте тут його персонаж більш глибокий і дає можливість проявити свій акторський талант на всю потужність. Серіал комедійний, але не класичний ситком в загальному розумінні. Є і драма, і сильна емоційна складова, а також живі стосунки та, звісно, якісний гумор. Друзі, я дякую вам за перегляд цього відео. Обов'язково підписуйтесь на цей канал, якщо вам сподобався цей топ, а також вліпіть свою міцну вподобайку, натисніть на дзвіночок. Зараз до вашої уваги інші добірки з каналу, а я й надалі буду радити вам гарне кіно та серіали.